IKO 100 гривень, розумієш. Коли вже третій рік навколо тільки бородаті дівчата, яких ти не обирав, дуже приємно подивитись на найсексуальніші вусики України. Дякую тобі.
Сука, я вистрілюю всі. Давай, давай, давай. Бидло йобане. Не чую. Що ти, підар, блядь, останнім хочеш тебе хуярну? На, блядь, курва! Я і так вмію вийобуватись.